Чи може союз двох сильних людей стати щасливим? Чи це постійна боротьба характерів? Сьогодні говоримо про сумісність чисел долі вісім і дев'ять, союз влади і служіння, матеріального і духовного. І наприкінці відео я скажу головне, що саме може або врятувати ці стосунки, або остаточно їх зруйнувати. Число долі вісім – це сила, контроль, відповідальність і прагнення результату. Люди з цим числом мислять масштабно, вміють керувати, будувати системи, досягати матеріального успіху. Вони не бояться складних рішень і часто беруть на себе роль лідера. Число долі дев'ять – це глибина, співчуття, карма і служіння людям. Дев'ятки відчувають світ тонко, часто живуть емоціями, ідеями, сенсами. Вони можуть жертвувати собою заради інших і не завжди думають про вигоду. На перший погляд, ці числа дуже різні. Вісімка живе результатом, дев'ятка – сенсом. Вісімка хоче контролю, дев'ятка – свободи душі. І саме тут починається головний конфлікт. У стосунках вісімка і дев'ятка часто виникає нерозуміння. Вісімка може вважати дев'ятку надто м'якою або відірваною від реальності. Дев'ятка може вважати вісімку надто жорсткою або надто прив'язаною до реальності, а дев'ятка може відчувати тиск, холод або надмірний контроль з боку вісімки. Але якщо ці числа переходять у плюс, плюс, союз стає дуже сильним. Вісімка дає структурність, опору, захист і стабільність. Дев'ятка наповнює союз глибиною, мудрістю і справжнім змістом. Це союз, де можна будувати великі справи, якщо обидва партнери навчаються головному. Вісімка – не домінувати, дев'ятка – не жертвувати собою повністю. Ці стосунки руйнуються не через різність, а через боротьбу за правильність. А тримаються вони тоді, коли кожен дозволяє іншому бути собою. Якщо у вас союз чисел долі вісім і дев'ять, напишіть у коментарях, як ви відчуваєте ці стосунки. Підтримайте відео лайком, підписуйтеся на канал і вмикайте дзвіночок. Попереду ще багато розборів сумісності. А якщо хочете, напишіть свою дату народження, я підкажу ваше число долі.